І так, пані та панове, в ефірі експериментальна рубрика, яка називається «Як? Перший погляд, перше враження, перша емоція.
Перше враження.
Перед нами ножі, яких ми ще не бачили. Це нова поставка від бренду Kershaw. Ми зараз будемо їх по черзі діставати і ділитися з вами першими враженнями від цих ножів.
Робимо анбоксинг і перше враження від ножиків, як сказав Гріша. Ну що, погнали?
Ми не знаємо, скільки вони коштують, як вони виглядають, які матеріали. Тому будемо зараз разом з вами ловити якісь перші враження. Ну, конкретно цей Iridium Black, мені здається, ми вже бачили. Так, диви, повністю чорна версія ножа Iridium, який був коли десь півроку тому з'явився.
Угу.
Вони тоді випустили відразу декілька ножів з Duralock. Це типу їхній варіант Axis Lock.
Угу.
Ну, прикольний D C-шник для тих людей, хто любить все чорне. Знаєш, їздять на чорній тонованій вколо машині, носять чорний одяг і всяке таке інше.
У нас алюмінієва, алюмінієві накладочки фарбовані і фарбований клиночок. Ну так, бюджетненько, мабуть, трошечки.
Я думаю, вісім хром там чи D два, щось таке.
Д два.
D два-шечка. Спідометр є?
Спідометр є.
Є спідометр.
Тобто внутрішній дизайн. Китай. Такий агресивний профіль.
Ну,
Середній ніж, ну чому б ні?
чому б ні? Ну, тупо наступна ланка після Ганзо.
Так.
По ціні, по якості.
Мало хто любить шпиньки, давай перевіримо.
Мало хто любить Ганзо.
Легко відкривається, друзі, достатньо. І, і легко закривається. Це плюс. Ну, не знаю, я металеві...
На підшипниках?
Я... Хороше питання, так. Я не бачу.
То на лампочку ж подивись.
Так, підшипники.
Є там вальниці?
<laughs> Вальниці є.
Вальниці є.
Так, механіка мені подобається. Цільнометалевий ножик. Е, люфтів немає. Єдиний мінус, як на мене, це металеві накладки. Я їх не люблю. Ну і пофарбовано так, е, як бюджетний ніж.
Та нормально пофарбовано, таке матове покриття.
Ні, нормально, нормально, але як бюджетний ніж.
Механіка. От просто бомба. От дивись.
Механіка хороша.
Тиць, тиць, відрізав, закрив, на кишеню вкинув. Все супер.
Угу. А ну дай, дай ще раз.
Я вже думав, до наступного переходу.
Агресивний профіль і нормальний підпальцевий упор. Це плюсик.
Ну, таке ж трикачка, різачка.
Окей, давай щось більше. А, ні, це ми на кінець залишимо, давай. Korra. Це щось е, про Аватара, отой мультик.
Korra. Колись були в продажі револьвери під набій Флобера, Korra Брно називалися. Топові. Не знаю, навіщо вам ця інформація, ну просто згадалось. <laughs> Поки Андрій Шарп намагається розкрити цю пачку, я вам буду розказувати непотрібну інформацію про флобери.
Так, це ми будемо сюди складати. Так, отака манюнька.
<laughs> А що це таке?
Хм. Ну, це...
Увігнуті спуски відразу видно. Не товстий по обуху, спуск високий.
Угу. Ти бачиш назву сталі?
Ні. Сталі не, не написано. Значить, якщо не написано, значить, скоріш за все, вісім хром, або навіть щось простіше, може бути навіть сандвік якийсь, ну, простенький сандвік, або три хром.
Ну, є підозра, що це вісім хром. Накладки з пластику?
Це типу як такелажний ключ, чи що це таке?
Ага, може бути, може бути.
Можливо. Liner lock, assist, bead blast? Ні, це stonewashed, да. Але на увігнутих спусках досить тонко зведений.
Ну, було б дивно, якби вони зробили ще й не на увігнутих такий маленький клиночок.
Ну, я не знаю.
При тому, що, дивися, по обуху він такий, за два міліметри. Як на так...
Мені дивний цей ніж. Розумієш, він от він ні туди, ні сюди.
на так...
Він не повнорозмірний і він не мікропіпка. Він як наче,
Щось середнє між маленьким і середнім.
він як наче той ніж, який ти приходиш купити своєму одинадцятирічному сину. От тут от таке враження від нього.
До речі, так. Щось в цьому є. Ану. Асіст. Ну, такий тугенький трошки. Я для такого маленького... Ні, для одинадцятирічного тугенько буде.
Не знаю, от від компанії Kershaw щось таке якось і очікуєш в якості новинки.
Що це?
Ну, це...
Якийсь пластик, типу, да?
Угу. Це, ну, типа еф ер ен, нейлон, армований скловолокном. Напевно, це воно.
Ціни ми не знаємо, але я вангую, що він бюджетний.
Ну, чувак, на ньому не написана марка сталі. Як він може бути небюджетним?
Ріжечок, ну, може бути.
Align, Алайт, Алайт, Align чотирнадцять нуль п'ять.
Ал- Align. Align. Align.
Нам за нашу цю вимову накидають. Ух ти, відразу відчуваєш масу.
Гантелька.
Важкенька, да, штучка на фреймлоці.
О, отут вони виглядають прикольно. Дивися, отут вігнуті спуски виглядають прикольно. Оце різачок.
Реально високий увігнутий спуск. Фальшик такий. До речі, я тут не розумію, коли фальш роблять на обуху, от в тому місці, де ти опираєшся великим пальцем. Фальш має сенс робити тут, а не, блін, от тут. Який сенс отут зменшувати товщину, не знаю. Сантиметр.
Ну, але ж це не критична штука.
вісім хром тринадцять, суцільна сталева конструкція з асістом.
Може, це титан?
З асістом. Е, ні, не там нема, дивись, сухаря.
А, да, ну, красавчик, да.
Це сталь. Це сталь. Кліпса перекидається, тімлячний отвір широкий. Ну, блін, прикольно.
Ну, такий е, типово кершовський начебто дизайн, який не кидається в очі. Але так в руці не па... Ну, клинок мені дуже подобається.
Але нічого принципово нового. Все те саме.
Але різачок. Ну, різачок, високі вігнуті спуски.
Різачок, ну окей. Добре. Компактний, кишеньковий різак, але якби він був не такий важкий.
Тут в найтовщому місці десь скільки? Два до двох з половиною.
Десь до трьох.
До трьох.
Я думаю, да.
Ну, якщо він коштує невеликі гроші, то це прикольний ніж. Як різачок.
Ну, ну так. Хоча, знаєш, зважаючи на те, що це суцільно сталева конструкція, не такий вже і важкий. Тобто нема такого прям враження, наче він от тебе до землі притягує.
Угу, угу, да.
Важкенький, але не занадто.
Ну, це після оцього він здається важкеньким. А так?
Все-таки frame lock. Тут у тебе міцніша конструкція значно.
А так. Ну, скільки тут? Грам сто двадцять.
Для такого ножа це багато.
Хоча, з іншої сторони, дивись, потужне руків'я достатньо, да? І такий прям ріжик-ріжик клиночок.
Угу. Не знаю, я люблю увігнуті спуски, мені не подобається, коли вони подобається.
Мені теж не подобається? Подобається.
Високі увігнуті спуски — це кльово.
Ну так. Для кухоньки прямо
Сталева рама, frame lock. Ну, якщо він бюджетний, то це прям має сенс.
хороший, симпатичний ніж. Поки що єдиний, який мені сподобався, саме сподобався, викликав якісь емоції.
Тобі сподобався Керш? Не може бути.
Ні, так класно, ну слухай. Прям різучий клиночок, прям why not.
О.
Так. А це у нас вже йде не бюджетний сегмент.
Ух ти!
Ого!
<laughs> American Tanto! Знову ж таки, зроблено не так, як у Cold Steel, але зроблено прикольно. Диви, який фініш.
Слухай.
От візьми його в руку.
Слухай, слухай, вони зробили нарешті е, не чудернацький дизайн у лаунча.
Ні, ну він от по зетешному виглядає якось. Cold Steel в переміжку з зетехою і на фабриці Kershaw в Штатах.
Так, це шістнадцятий лаунч у нас. шістнадцятий?
Або шістнадцятий, або Launch один бі.
шістнадцятий. Так. Тут у нас алюмінієве руків'я з, як це?
З, з, з ставкою з асфальту.
Вставка з асфальту, з прогумованого асфальту. Made in U S A C P M M чотири.
сі пі ем ем чотири?
C P M M чотири.
Я думав, ця сталь померла.
Ні, а вона ж бистроріжуча, як же вона могла померти?
А тим не менш. Вона бистро. <laughs> Добре. <laughs> Бистроріжучий ем чотири.
Ні, ну там же ж казали одні блогери, які зараз нещасні.
Нещасні блогери.
Ні, давай так. За дизайн зразу плюс ставлю.
Ну, дизайн тактикульно агресивний, тобто тестостероновий дизайн.
Туп, тупо харизма зразу пре. Так.
От така от лом такий автомат.
Угу.
Поєднання американського танто з напівсереторною заточкою на ем чотири на любителя.
На М чотири.
Реально на любителя. Покриття. Тут якесь дебеле покриття, так відразу не скажу, але воно шершаве, воно...
Ну, як ді ел сі-шка якась.
Та ну не...
Ні? А що це?
Ні, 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 це не ді ел сі, воно прям...
А, цей, нітрид титану, скоріш за все.
Блін. Можливо. Воно прям такими маленькими бугорками відчувається.
Угу. Угу.
Таке прям пухирцями.
Малюсенька кліпсочка, дивись акуратно.
Маленька кліпса, як на ланч, нагадаю, той з Магнаката.
п'ятнадцятий чи який?
Можливо.
Якийсь е- Spearpoint, нагадайте нам.
Знову гань... ганьба.
Непоганий, до речі, теж був. Але це прям...
Угу. Маленька прихована кліпса чорного кольору. На чорних штанях практично не видно буде тімлячний отвір. Ну і, само собою, автоматична конструкція.
Ці ж вставочки на блюрах, здається, тільки...
Угу, угу.
Наразі тільки на блюрах є у компанії Kershaw.
Ні, ну, симпатяга.
Хороше, приємне. Е.
Знову ж таки, це для, для тої самої чорної сімейки, чорної сімейки, слухай, ну я не знаю.
Для поціновувачів всього чорного. Це для татка, а це для синочка.
Так, мій підсумок.
Давай твій підсумок.
А, це, це просто керші, друзі.
Ти, блін, капітан очевидність.
А, а, оце, а оце мені подобається. Правда, тут ціна, я боюся, М чотири, Launch.
Чесно кажучи, чесно кажучи, я кершів за своє життя бачив, ну, якось от, от таких кершів багато. А такого, такого лаунча я ще не бачив. От він мені подобається. Я б собі такий хотів би мати.
Да, класно, класно, класно.
Ну, от якось так.
Паразити, ну нащо було серейтор сюди тулить, ну?
Я б навіть серейтором би його юзав. М чотири. Чувак, це дуже крута сталь.
М чотири. Ну да, я думаю.
Цей карабін непоганий і сталь крута. От якось так. Видно там його взагалі на камеру чи ні?
Все, народ, це був перший випуск першого враження. Гріша вже пішов, і я йду за ним. Сподобалось вам цей анбоксинг і наші перші враження чи ні? Напишіть в коментарях, щоб ми знали, чи варто продовжувати цей формат. Па-па!